Добрий день. Тема задачі є ділення під загадковою назвою всі ті в логічному програмуванні на Prolog. Також додаємо запити SQL та поняття реляційної алгебри кода, а також зачепимо Haskell. Сьогодні спочатку розглянемо деякий теоретичний матеріал, але здебільшого розберемо приклади, бо це є більш ефективно для розуміння матеріалу. У Prolog реляційне ділення можна реалізувати через логічне заперечення BOGOF, SETOF або FindOf. У Haskell реляційні запити легко виражаються через списки та функцію all. В реляційній алгебрі операція ділення визначається як формула, яку ви бачите на екрані, і означає, що ми будемо брати проекцію на А, декартів добуток множини А на всіх B з SB, знаходити значення А, які не покривають всі B з SB, і будемо віднімати погані значення А, які ми знайшли в попередніх трьох кроках. SQL же не має прямої операції ділення, але її можна реалізувати через вкладені запити з not exist або having count. Зараз ми ще трошки зупинимося на офіційній документації Prolog, щоб краще зрозуміти предикати. FindAll приймає шаблон, умову та список. Цей предикат збирає всі можливі результати для шаблону, які відповідають умові, і повертає їх у список. Якщо немає рішень, повертається порожній список. Звернімо увагу на те, що FindAll не унікалізує елементи. Це означає, навіть якщо один і той самий елемент зустрічається кілька разів у базі знань або генерується декількома шляхами, цей елемент буде включатися відповідну кількість разів. BOGOF приймає шаблон, умову та список і працює як FindAll, але групує результати за змінними, що не входять у шаблон. Може повертати кілька списків, якщо існують різні групи значень. І схема роботи SetOf подібна до BOGOF, але є деталь у вигляді автоматичного сортування та створення унікальних результатів. Тобто, як ви могли зрозуміти, SetOf викидає дублі. На зображенні наведено дві версії предиката, що знаходять студентів, які купили сорти певної ціни N. І у верхньому правому куті ви можете побачити деяку базу знань, яку я створила на пролозі.
І будемо розглядати, починаючи з першої версії, з Find All. Тут Find All знаходить усі сорти ціною n та зберігає їх у список сортів. Другий Find All збирає всі сорти, які купив студент, у список куплених. А subset перевіряє, що всі сорти зі списків сортів містяться у список куплених. У другій версії ми вже не використовуємо предикат. Тут логічне заперечення є еквівалентом find all. Немає жодного сорту ціною n, якого студент не купив. Якщо всі сорти є у студента, він підходить. На цьому слайді ви можете побачити реалізацію на SQL та Haskell. Щодо SQL, то це класична реалізація реляційного ділення, використовуючи count від усього та join. Тобто обчислюється кількість куплених сортів, обчислюється загальна кількість сортів, і фінальний select повертає студентів, у яких кількість куплених сортів дорівнює загальній кількості сортів. З боку функціональної мови є sort by price, що отримує список сортів з ціною n, push keys by student, що отримує всі сорти, які купив студент, bought all sorts перевіряє, чи всі сорти ціни n є в куплених студента. І students who bought all повертає список студентів, які купили всі сорти ціни n, вирішуючи нашу першу підзадачу. Наступне, на зображенні показано два різних підходи для знаходження студентів, які купили всі сорти певної ціни n і тільки їх, тобто немає інших. Розберемо частину з set of. Спершу знаходимо всі сорти ціною n, далі знаходимо всі сорти, які купив студент. В кінці порівнюємо списки усі сорти і куплені сорти, щоб перевірити, чи купив студент всі сорти певної ціни n та чи не купив нічого зайвого. Інший підхід використовує логічне заперечення, що усуває необхідність збору списків. Тобто перевіряємо, чи студент купив всі сорти ціною n з попереднього слайду, та перевіряємо, чи студент не купив нічого зайвого. Логічне заперечення тут означає, що немає такого інший сорт, який студент купив, але який не належить до сортів ціною n.
Це, як ви можете бачити, досить об'ємний SQL-запит працює таким чином. Виберемо всі сорти певної ціни N, рахуємо кількість куплених сортів кожним студентом, дізнаємося загальну кількість сортів цієї ціни і перевіряємо, чи студент не купив зайвих сортів. Фільтруємо студентів, які купили тільки сорти ціни N і нічого більшого. Код на мові Haskell є подібним до першого, а також дуже подібну логіку до нашого запиту SQL, наведеного ліворуч. Sort by price збирає всі сорти ціною N, Purchased by student збирає всі сорти, які купив студент, Bought only all sorts використовує сорт для порівняння відсортованих списків, щоб перевірити, що ніхто не купив нічого зайвого. Students who bought only all шукає усіх студентів, які купили тільки сорти певної ціни. На наступному слайді наведено дві версії для знаходження студентів, які купили всі сорти дешевші або рівні N. Перша версія використовує bagof для збору множин. Тобто bagof знаходить всі сорти ціною менше або дорівнює n. Потім створюємо список усі дешеві сорти, що містить всі ID дешевих або рівних n сортів. І далі bagof знаходить всі сорти, які купив студент. Створюємо список куплені сорти, що містить всі ID куплених сортів. І в кінці маємо перевірку, що всі дешевші сорти є серед куплених. Тож, якщо всі сорти з усі дешеві сорти містяться у куплені сорти, студент нам підходить, і ми будемо його виводити. А ось побудувати вдалу версію без предикату в мене не вийшло. Проблемою є повернення false, якщо маємо порожній список. В такому випадку краще б все ж таки звернути увагу на setOf і використати саме цей предикат, а не bagof. Зараз ми знову розглянемо реалізацію на SQL та Haskell. Праворуч спершу знаходимо всі сорти з ціною менше n. Знаходимо всі сорти, куплені конкретним студентом, та перевіряємо, чи є хоча б один сорт, який має бути куплений, але відсутній у студента.
Тобто, якщо ж except порожній, то студент купив усі необхідні сорти. Якщо except повертає хоча б один рядок, тобто студент не купляв якийсь сорт, тоді exist дає false, і студент не потрапляє у відповідь. Ліворуч наведений код функціонального програмування, подібний до того, що ми розглядали знову ж таки у першому випадку, але з відмінністю у функції bought all cheapest sorts, яка виконує all для перевірки, що всі сорти дешевші або рівні n, є серед предикатів, куплених студентом. Ну, аналог except, який ми бачимо у SQL. Отже, в кінці роботи можемо дійти висновку, що предикати не є обов'язковими у Prolog, але вони є корисні, якщо потрібно зібрати множину для подальшої обробки. Є деякі але, що використання предикатів витрачає більше пам'яті або зберігає списки, або довше виконується, бо нам потрібно працювати зі списками. На відміну від логічного заперечення, який одразу виконує дію, яку ми йому сказали. Сподіваюсь, що моя презентація була вам цікавою, і тому, якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте їх. Дякую за увагу.